Вікенд із Оксаною Квітневою. шістнадцята нуль дев'ять, не знаю, куди говорити зараз, чи то в телефон, чи то в мікрофон. А ми стартуємо трохи раніше з гостями, бо вони вже давно чекають. Що всі так рано ходять на інтерв'ю, я не можу зрозуміти цієї дивної тенденції, цієї дивної історії, але маємо можливість привітати зараз гурт із двох людей. Гурт «Столиця». Тягніться до мікрофонів ближче, будь ласка.
Привіт.
Привіт, хто з вас хто?
Я Назар.
Я Влад.
Ви вже тут були?
Так.
Коли?
Десь рік на тому. Так.
Приблизно, так точно не пам'ятаєте. А що ви такі бадьорі? Ви в турі зараз?
Так.
А, де, де були уже, де встигли побувати?
Ну, якщо чесно, тур настільки розпочався. Вчора були ми в Буську, сьогодні приїхали от Івано-Франківськ, Панорама Паб в дев'ятнадцять нуль нуль, всіх чекаємо. <laughs>
Вас анонсують як перший великий сольний концерт. Що було досі? Це були якісь невеликі і несольні програми?
Ні, це також були сольні, просто це самий великий тур, там шістнадцять міст. А до того ми їздили там по чотири-п'ять міст, такі невеличкі тури.
А в чому е, суть великого концерту? Скільки ви співатимете? Мені просто цікаво.
Ну,
Співатимете, танцюватимете, що ви там ще робите?
Ну, в програмі у нас п'ятнадцять пісень.
Так.
і ми там і співаємо, і танцюємо разом з, з людьми, які прийшли на наш концерт.
Е, ви анонсуєте цей тур як подарунок для закоханих. Що ж у вас там такого романтичного? Пісня наодинці геть зовсім не романтична.
Ну чого, в принципі, є якась доля романтики в тій пісні.
Вам так здається. Дуже сумна насправді пісня.
Виступаю по синці, часто романтика з цього починається.
Ну, вам краще знати, у вас досвід, напевне, є. А, автобіографічна?
Ну, і не тільки.
Окей. Як у вас взагалі, типу, як ви ризикнули зараз порушити цю тишу, ну, таку достатньо е, масштабну концертну? Мені здається, комфортніше зараз працювати десь в підвальчику, писати нові треки, аніж їздити з концертами, тому що це все переривається тривогами, це не дуже є комфортно в даний момент.
Дивіться, все одно люди повинні якось трішки розвіюватись від такої буденності, коли вони приходять, співають разом з нами пісні, якось вони трішки також розслабляються. Я рахую, це класно. Звичайно, да, є тривоги, і коли тривоги, ми ставимо на стоп-концерт, але є як є. І ми в такій ситуації, і всі це розуміють, і я думаю, все нормально.
А коли у вас останній такий був випадок? Ну, от, типу, концерт-концерт, потім бац, пауза, і ви йдете кудись в укриття, потім повертаєтеся, дограєте, доспівуєте. Чи це не так відбувається?
Е, останнім часом,
Нам якось везе, да, що не було такого, по-моєму, часто, щоб...
Останній такий був концерт це в Києві, це був на відкритій площадці. Почалась тривога і попросили всіх людей просто спуститись у метро.
Угу.
От це з такого, що пам'ятаємо. А так, звісно, завжди переживаємо за цей момент, тому що от в Дніпрі у нас був концерт великий, там було тисяча двісті чоловік. І от ми переживали за те, щоб не почалась тривога, але, слава Богу, якраз не було в цей момент.
Ви ж професійно працюєте з мікрофонами. Тягніть до себе мікрофона ближче, бо ви так <laughs> у нього віддалено а, речете.
Ага.
А, що у вас, в принципі, нового з піснями?
Ну, от крайній трек, який в нас вийшов, це з хлопцями Чіко та Катоші «Покохай мене», або «Білі троянди», як його називають, хто як.
Угу. Угу. Угу.
А зараз ми готуємо також нову пісню. Я думаю, що десь двадцять третього лютого, напевно, буде прем'єра.
До повномасштабки тако, така присвята у вас чи
Ну, це не те, що присвято просто так виходить.
Да, так, так співпало, що.
приуроч? У нас тут дивні звуки, не дивуйтеся, тут є пес. <laughs> Він маленький, він трохи хвилюється. Я б вам його показала. Зараз вам його покажуть. Хто це? Він з вами в турі?
Це Ляля, да.
Це вона.
Вона з нами їздить, оце співає.
Да, звукорежисером буває, що.
А, ну так, вона зараз долучилася до оформлення звуку у е, прямому ефірі. Нагадаю, столиця в ефірі найтеплішого полюсу планети. Якщо ви там на, налаштувалися на шістнадцяту двадцяту вмикатися на них, то вони вже в ефірі. А оскільки вас покинули місцеві люди, які вас супроводжують Франківськом, а ви тут не орієнтуєтеся, то ви тут будете сидіти, допоки він не повернеться.
А ні, кстати, в Франківську ми вже орієнтуємося, ми тут часто буваємо, у нас тут багато друзів з Івано-Франківська.
Серйозно? Тобто так поміж концертами теж тусите тут?
Да, да.
Так.
Що знаєте?
Е, ратушу. <laughs>
Знаємо.
Ідіть на ратушу, не заблудитесь, так?
Більше всього знаємо Панорама Паб, то нашого друга заклад.
Угу. А я думаю, чого ви там постійно.
Е, це, кстати, класна площадка, на якій ми сьогодні всіх чекаємо.
І там дуже смачно. Це правда.
Ну, звичайно, вас же ж там постійно годують. Щоб ви сказали, що не смачно. Ні, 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 давайте підемо кудись де-інде. А, що ще знаєте про Франківськ? А ви взагалі уродженці столиці, так?
Ні.
Ні. Я, я з Київської області. А, да. А столиця називається, тому що пісня в нас була перша сама про Київ.
Я пам'ятаю.
Про Київ, да.
А, мені просто цікаве поход... Мені завжди цікаве походження людей.
Влад з Київської області, а я з Тернополя.
А, <laughs> щось знайоме галичанське бачу в рисах обличчя.
Ага.
З Тернополя самого?
Так.
Угу. Столиця. В гостях. Як давно були вдома?
Е, на концерті були десь місяці два назад.
І там вся родина приходить, однокласники.
Е, ну, однокласники, хтось приходить, хтось не приходить, е, по-різному. Я просто з Тернополя виїхав вже давно, десь років сімнадцять тому. І, якщо чесно, сам не був в Тернополі дванадцять років. Я це перший раз приїхав за дванадцять років на концерт був.
А коли почалося повномасштабне вторгнення, ви що робили?
Ми були у Києві спочатку, потім були у моєї тітки також там біля Чорткова недалеко. А потім...
А, так все ж таки на Галичину. Ну, звичайно, куди?
Так, так. А потім через два місяці ми назад повернулися у Київ.
Угу. Цікаво. І зараз в процесі туру, що е, відбувається із зборами? Є якісь волонтерські проєкти?
Е, так, зараз ми от е, «Жінки ми сила» з фондом. Е, зараз вони збирають на пікапи.
Угу.
От. Так що приходьте сьогодні і не забувайте донатити для Збройних сил України.
Це суто донати чи кошти з квитків також?
Е, є по-різному, є концерти, де якась частина йде з квитків, є, де проходять аукціони, лоти розігруються. Е, на різних концертах по-різному це відбувається.
Що ви пропонуєте на лоти?
От, ні, ні, от є от нам військові, от самі, які да, передають, от в Львові ми розігрували гільзи розмальовані, ну, дизайнерські, класні.
Футболка, в якій я виступав у Тернополі. Ага, військові лоти. Угу. Угу.
І зараз також от є там військові, які от з, з Дніпра нам передають також там гільзи, картини, вони самі це роблять, і от вони також на аукціонах розігруються.
А ви контактуєте з якимись конкретно військовими, ну, з якихось частин, там, можливо, ваші друзі десь в якихось частинах, яким, от, власне, прицільно хочеться допомагати? Чи це суто фонди, які, з якими ви підтримуєте співпрацю?
Ні, буває таке, що от з військовими напряму. От в брата, я кажу, брата, Влада є сестра, <laughs> і от її чоловік військовий, ми якось прицільно їм так от збирали на приціл.
Так. <clears throat> Різні бувають.
Ну, приціл нічного бачення.
Ми просто, якщо чесно, не пам'ятаємо всі бригади там по номерам, там по назвам, але багато було задіяно різних бригад, батальйонів. Третя штурмова навіть щось ми, було, ми допомагали.
Просто, якщо чесно, ми вже від'їздили десь більше сімдесяти благодійних концертів.
Все стерлося.
І ні, не те, що це стерлось, дуже багато хлопців, дівчат, яким ми там допомагали, отак когось там виділити неможливо. Я просто, ми також приїжджаємо і до військових, виступаємо, і до хлопців, яких були обміняні з Азовсталі, виступали.
В госпіталях?
І, ні, от були, ми виступали, було для них от зроблено іменно як такий невеликий концерт для хлопців, дівчат, які були після обміну.
Угу. Угу.
І в госпіталі ми також приїжджаємо, виступаємо для військових.
А як вам виступається перед ними? У вас достатньо така, ну, якщо не вважати трек наодинці а, за типову для вас музику, у вас бадьора музичка, такий життєрадісний вайб і а, люди, які мають в очах геть зовсім інше.
Це складно дивитися їм в очі.
Ну, дивіться, в нас є
Ну, якраз, по-моєму, наодинці життєрадісно. Так у нас е, сумні пісні в основному.
ліричні.
Ліричні, так.
Ну, трек взяти там «Троянди», «Мадам», «Танцюєш і плачеш». Це такі...
Про розлуку, про кохання. Ми романтики, насправді, у глибині душі. Хоч, хоч виглядаємо як репери.
Я, я, знайом, да, я, я знайома з трохи іншою частиною вашої творчості, ну, можливо, з якимось там дебютами, і мені якось взагалі не в'яжеться ця музика з романтикою, ну, але окей, якщо ви кажете, а люди знають усі п'ятнадцять пісень, які ви співаєте в турі, якщо ви кажете, що підспівують.
Так. Ну, дуже багато, ну, там, більш, більшість полови, більшість треків люди знають.
Але, ну, да, десь, ну, тобто, наприклад, там самі хітові пісні, зрозуміло, логічно більше співають, наприклад, якісь старі, там, які на початку робили пісні менше. Але в цілому знають люди пісні.
Окей, яка ваша найхітовіша, на вашу думку?
Ну, зараз, звичайно, «Покохай мене»,
Так.
Угу.
так як вона от е, вийшла остання і вона так вірвалась всі топ-чарти, то, звичайно, люди її чекають на всіх концертах.
Але з інших, якщо брати по цифрам, то вечорниці, да, наприклад, але співають більше всього люди троянди пісню, на які менше цифри, але от співають. Ну, тобто, по-різному, да, буває.
Це ж треба. А як ви обходитеся? Мене завжди цікавить це питання. Ну, от, типу, пісня дуетна, а в турі ви дуетом не можете її виконати. Як ви обходитеся без цього вокалу?
Ні, дивіться, є от е, хлопці вокал Чіко та Катоші, він грає як фонограма, а в нас вже це вже, ну, по-іншому ніяк.
Угу. А, це, це треба зазначати на афішах, не тільки живий звук.
А чому? А, ну, звичайно, ну, звичайно, якщо є пі-, то так само от е, є в нас там які фіти Скайлер, також є треки, але дівчата співають там от на концертах, вони приходять.
Угу.
Е, ну, ми не можемо просто удалити її голос <laughs> для того, щоб ми ж не будемо замість Лєри співати ті ж самі вечорниці.
А могли би спробувати?
Та ні, це насправді не, не, не вважаю, що це критично якось. Це, ну, тобто це, це навпаки дає можливість пісні впізнаватись більше, як вона є в оригіналі.
Угу.
Ну, мабуть, так.
Ем, для мене там навіть не Скайлер ем, <laughs> представляє найбільший інтерес, а цитата Бориса Джонсона. Ви не думали брати ще якісь семпли якихось відомих людей, ну так як, наприклад, Мюслі пішли там а, і по президенту Сполучених Штатів, і по президенту України, ну, ще якихось от таких от культових особистостей.
Та ні, ну, слава Богу, виходить якось піснями брати аудиторію зараз, слава Богу. То, тому це якось так співпало, що тоді було прикольно, актуально на той момент, і ми в цій пісні задіяли саме цю фразу. Але щоб, щоб далі так робити, я не знаю, нема в нас такого. Щоб часто прям.
А де ваша музика а, ще, окрім, от, власне, як на живих концертах і в соцмережах? Можливо, якісь фільми? У вас не було таких пропозицій?
Е, до нас є трек зе ес у.
Угу.
Це був один із перших треків, які от так сильно у нас взлетіли. Це, він був написаний от в перший місяць повномасштабної війни. І цей трек використали от На Ютубі є ціла як програма, там, з, по-моєму, там, з п'яти чи шести серій, таких невеликих, там по двадцять-тридцять хвилин, про Збройні Сили України, про різні підрозділи.
Угу.
І там от е, пісня Зе Се У, вона йде як головна в них всюди.
Клас.
Це прям зняли Збройні Сили України.
Да. Ну, Міністерство оборони, як
Так, Міністерство.
З їхнім цим значком на екрані.
так, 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 знімали таку от програму про різні як наші війська.
Угу. Крутяк.
Так.
Пишаєтесь?
Ну, приємно, звичайно.
А звідки у вас цей реперський стиль в такому випадку, якщо у вас геть зовсім інша творчість?
А я не скажу, що у нас, ну, репер, ну просто це візуально так вдягаємося.
А як ви на сцені виглядаєте? Точно так же, як, як от зараз?
Приблизно десь так само, так.
От вчора ми виступали так само, як, як і ходимо.
Ну, зараз тепло. От шап, шапки – це принципово?
Ну,
Це так вийшло.
да.
<laughs> Ні, кстати, ми їхали от з Києва, то от в Києві холодно. Ми приїхали сюди на Західну Україну, і тут тепліше набагато.
Дома гріє.
Так?
Я насправді шапку ношу, щоб бо лень прическу робити буває.
Волосся довге?
Е, ні.
<laughs>
Ну, коротке, але просто так вдів собі, все прикольно.
Так а що там робити?
Ну, да.
І все. А у вас?
Е, я роблю я роблю завжди, я роблю завжди
<laughs> То мені цікаво, що під шапкою.
Метра півтора.
прическу, на. <laughs> Ні, це також недовге волосся.
<laughs>
Ви прийдете сьогодні на концерт і можете побачити.
Ага. Я не можу, я сьогодні йду на прем'єру в театр.
Ай.
Я ж вбрана не для концерту, <laughs> да, для, для прем'єри в театрі.
Ай-яй-яй.
Сьогодні дуже багато подій у Франківську, і вони якось так наклалися на один вечір, хоча, в принципі, це останніми часами так і відбувається все. А, а ви ходите в театр? Пацани?
Ні, ну, я ні.
Ніколи в житті?
Да, до речі, я ніколи не був в театрі. Ну, чи, чи був, чи... А, один раз був.
Я бачу таку живу людину.
Один раз в дитинстві був, один раз в дитинстві. У мене сестра просто працювала в театрі, і вона мене туди затягнула.
Це дуже дивно, коли сестра працює в театрі, акторка?
Ні, ні, вона тоді працювала на той момент просто адміністратором.
Тим паче, квитками розпоряджається.
Так.
Тому він там і був.
Того я там і був, так.
<laughs> Ні, я ходив.
Ну, мені не, не, не так, я сказав, що мені зайшло там сильно в театр, мені це скучно. Як, ну, я просто не люблю таке. На концерти любимо ходити, ну, я люблю ходити теж.
На чиї концерти ви ходите?
Ну, були, останній раз були там от
Кого слухає столиця?
На столиці.
на концерті Парфенюка, були концерті на хлопців Чіко та Катоші були от.
Так.
З пацанами у нас взагалі, у нас постійно, то вони в нас, то ми в них, тобто у нас в цьому проблем нема.
Угу.
Ну, останні з таких, що були, це на концерті Парфенюка.
А що ви слухаєте? Ну, крім своїх, звичайно ж, записів.
Слухаємо зараз дуже багато класних наших українських нових артистів, молодих, звичайно, класно їх послухати. Дуже багато зараз таких молодих, які роблять круто. І також зарубіжних, там, от я там Black Eyed Peas люблю послухати пісні.
Угу.
Ще люблю такі старі, там, як пісні там ще Майкла Джексона. От недавно ще я переслухав, це от Beatles.
Я не сказав, я не сказав би, що я зараз там когось там прямо, там, як то кажуть, определенно.
Кайтеся.
Ну, ладно. Немає в мене певного артиста, якого я слухаю так прям. Тому що, ну, ми створюємо музику самі і якось ми більше з технічних сторін буває щось там дивимося, типу. А колись любив слухати рок, метал, металіка, така, такий гурт любив дуже.
Угу.
А потім мене ж...
Скільки вам років?
Мені двадцять два, я дуже молодий.
Мені тридцять шість.
О, а у вас такий нормальний розкид по, по роках?
Так.
А я... <laughs> Добре, зайдемо з самісіньких початків. А як ви зіспівалися?
Ну, ми з Владом, я почув Влада пісні, був на форумі. Ми з ним списались, познайомились, це ще було вже років п'ять тому. Познайомились і почали отак от разом робити. Ми більше спочатку робили пісні там для інших артистів. Ми, ну, до сих пір ми пишемо пісні для інших артистів також.
Для кого, наприклад?
Ну, Аня Трінчер, Скаляр,
Угу. Угу.
Козловський.
Віталій, Віталій Козловський, так.
Угу. Ну, така попса?
Поліна Дашкова. Ну, багато кому робимо.
Попсяка попсова.
Так, так. <laughs>
<laughs> Да, прекрасно.
Ну, то й добре.
Е, чого ні? Е, музика має бути різноманітна, але так, судячи з інформації в мережі, ви з двадцять першого року разом, а у вас бувають конфлікти?
Та.
Ну, звичайно, буває, що ми там десь споримо.
Як ви їх вирішуєте?
Нормально, по-різному.
Буває. Буває спорим, коли пісню робимо.
Ні, ну це типу, це дует, це отак от все, ми розходимося, ми, я буду працювати там, наприклад, з Чікою Катоші, а, а ти собі сам рули, ну, типу, вирішуй, як ти будеш далі.
Ні, у нас, у нас такого, такого немає, щоб ти там... Буває, що, звичайно, це, це нормально, це життя. Буває, що там влада одні погляди, в мене якісь інші, і бувають якісь спори, але це як в будь-якій роботі, це нормально.
Ну, достатньо довго вже разом, насправді, коли люди співпрацюють отак от тісно, тим паче тісно їздять, ви живете не разом.
Живемо разом. <laughs>
Да.
<laughs> Живуть разом, працюють разом, в турне разом.
Ну, коли війна почалась,
Ну, це пф, навіть побутові конфлікти.
ми просто коли... Так, бо коли війна почалась, ми зняли будинок, там на студія, і ми там треп-хата, як то кажуть.
Угу.
Ну, там працюємо собі. Але зараз вже скоро будемо, ми зараз студію свою будуємо вже. Ну, як, типу, буде студія лейбл, у нас є лейбл сто доларів. Е, зараз ми будуємо студію, там буде офіс, і ми вже будемо окремо.
Нарешті. Так, <laughs> зітхнув. Нарешті окремо. Клас! Нагадую, сьогодні о дев'ятнадцятій хлопці у Панорама Пабі. Це гурт «100лиця» з великим сольним концертом, який включатиме п'ятнадцять пісень, можливо, аукціон.
Я думаю, що буде.
А також, а також щось романтичне, ну, власне, як вони наполягають, вони самі романтики, концерт до Дня усіх закоханих.
А у вас слухачів більше серед дівчат чи, через хлоп... чи серед хлопців?
Дівчата.
Дівчата. У нас якщо подивитись в зал, то просто відсотки три тільки хлопців.
А мені так видається, що хлопчача музика.
Ні, взагалі ні.
Mm-mm.
Тільки дівчата в основному. Хлопців дуже мало. І то це хлопці, яких дівчата затягнули, певно.
Як ви собі даєте раду з цим пулом шанувальниць?
Нормально.
До фанатизму не доходить.
Ми нормально. Ні, ні.
Ні.
Лайтовенько так.
Так.
Добре. В такому випадку е, сьогодні вам вдалого виступу. Що я вас не запитала? Можливо, ви так йшли. От я хочу сказати це Франківську на, на усю усюду.
Ну, хочемо сказати, що сьогодні всіх ми чекаємо в Панорама, Панорама Паб на дев'ятнадцять нуль нуль. Приходьте, будемо разом співати «Троянди», «Мадам», «Покохай мене», «Вечорниці» і будемо трішки відволікатися. Так що приходьте.
Відволікатися – це корисно. А поки що зосередьтеся на корисній інформації в ефірі найтеплішого полюсу планети. Вам спасибі і до зустрічі.